Друзі, привіт! Я вас вітаю на своєму затишному ютубчику психіатра здорової людини. Ну, сподіваюсь, затишному. Принаймні, мені з вами затишно. І я вирішила зняти, надихнувшись нашою чудовою такою спільнотою парфумерних блогерів українських. Мені дуже сподобався tag про сповідь ютубера. Я передивилася, сьогодні мала трішки часу, передивилася відео тих, кого я регулярно дивлюся, мене дуже надихнуло. Я подумала, що так, я якби не вважаю себе парфумерним блогером, все ж таки я більше по психіатрії, психотерапії і додатково парфумерія, так? Але питання класні, мені вони дуже сподобались, і фактично це ті питання, про які я б хотіла давно поговорити і на своєму каналі, тому я їх трішечки вирішила екстраполювати на свою тему. Психіатрія, психотерапія, ну і трішки, звісно, що буде про парфумерію, напевно. Отже, не будемо довго затягувати, тягнути ніяку тваринку за хвіст, будемо переходити до теми, до питань. Отже, що ти думаєш щодо інфлюенсерів? Ти інфлюенсер? Я маю невеличку аудиторію, як бачите, але фактично як людина, яка на когось та впливає, значить інфлюенсер, тобто щось несу в маси, якісь наративи. Значить так, мені хочеться думати, що я інфлюенсер такого психічного здоров'я, гарного ставлення до себе, якихось здорових ідей. <laughs> От якось так мені хочеться думати, принаймні. Тому так, для своєї аудиторії я інфлюенсер. Як і чому ти почала викладати відео на каналі? Це цікаве питання, тому що взагалі-то моєму каналу вже 3 роки. Я його почала робити в 2000 році, ковідному знаменитому. Що мене надихнуло? Надихнуло мене те, що за останні роки, десь років 5, можливо, дуже змінилося ставлення взагалі до психіатрії, психотерапії. І коли раніше там я ще була інтерном, молодим лікарем, я казала, що я психіатр, психотерапевт, то, як правило, це були такі якісь Жарти, якісь такі, типу, смішні реакції, аля там, а ти відмажеш мене від воєнкомату. Да, тоді таке було, на жаль, актуальним. Звісно, я казала, що ні. <laughs> Хоча насправді займалася певний час експертизою якраз таки для воєнкомату. Але це окрема історія. Отже, якщо люди спочатку, типу, сприймали це, ну, скажімо, зі сміхом, навіть з якимось таким, ну, сміх був про що? Про страх, що психіатр – це щось про решітки на вікнах та якісь там страшні препарати, то в якийсь момент я стикнулася з тим, що на якихось дружніх посиденьках мене вже починають питати, як от, знаєте, терапевт трішечки потерпає від того, що йому починають ставити якісь питання: о, ти ж лікар, давай мене полікуй. І так само мені почали ставити запитання стосовно моєї професії, психіатрії, психотерапії. А що це, а що це, а як це? Я подумала, що, напевно, у людей багато дуже цікавості в цьому питанні. І дійсно, ну, я не бачила, принаймні, в великій кількості, в достатній адекватного контенту саме з популярної психіатрії. Популярна психологія – так. Про психіатрію, ну, є, але, як на мене, не так багато. Тому я вирішила, от придумала такий концепт психіатр здорової людини, вирішила почати робити відео. Що стосується парфумерного контенту, то в мене було дуже багато сумнівів в цій темі, тому що я думала, що ну от якщо в мене там психіатричний, психотерапевтичний канал, як же ж я це буду почну це бряцати флакончиками, розмовляти про парфумерію. Але в якийсь момент я вирішила спробувати. Мені запропонувала, намовила моя кума, сказала, ти так цікаво розповідаєш, а давай на свій канал. Я думаю, ну а чому ні? Я побачила відгук, що зайшло, і думаю, ну а чому, власне, би і не поєднати ці дві чудові теми, які, на мою думку, прекрасно поєднуються. А ти зустрічаєшся з блогерами з YouTube? Ні, я не зустрічалася вживу з блогерами з YouTube. Не зустрічалася. Але дуже тепло та чудово спілкуємося онлайн, і мене це дуже тішить. Чи ти маєш пропозиції від спонсорів? Що про це думаєш? Ні, спонсорів у мене нема. Як сказав <laughs> Віталій Грін, що я сам собі спонсор, от я теж сама собі спонсор.
Що я про це думаю? Ну, не знаю. Як запропонують, то будуть думати, що думати наперед. Чи були неприємні ситуації чи конфлікти з брендами і чи не залишилося неприємного після смаку? Був випадок у мене з інтернет-магазином Makeup на початку війни, але він владнався, ну, як я на їх... Спочатку я чекала, потім я наїхала, моє питання вирішилося, і так як я якби повністю висловилася і фактично відстояла свої інтереси в цьому конфлікті, то неприємного після смаку в мене не лишилося. Але, чесно кажучи, не я одна стикалася з тим, що ну, трішечки конкретно в цій компанії так комунікація з клієнтами не завжди, але іноді так просідає. А як ти справляєшся з негативними коментарями? Це цікаве питання. Ну, по-перше, негативних коментарів конкретно на Ютубі у мене ще поки не було. Я думаю, це пов'язано з тим, що в мене невеличка все ж таки аудиторія. Але от буквально пару тижнів тому був випадок в Інстаграм. Я виклала сторіс з жартом. Там був жарт про те, що 30 та 31 лютого дні без русофобії. Ну, це був просто жарт. Я вважаю, що психіатр, психотерапевт не має бути якоюсь там мумією з маскою нуля на обличчі. А можна жартувати, можна використовувати гумор. Особливо, якщо це YouTube чи Instagram, це ж не консультація. Тобто я дозволяю собі постити мемчики. Я це дуже люблю і, до речі, <laughs> на це відгук. Люди відгукуються, тому що гумор – це те, що нас поєднує, в принципі, в багатьох випадках. І отже, я написала про ці дні без вбивств росіян, без русофобії, з коментарем, що ну да, правда, ребят, давайте будемо добрішими. Ну, як на мене, то очевидно, що це сарказм. Але людина, причому яка не є моєю підписницею, накатала мені отаке простирадло про мене, про те, хто я є, про те, що я маю це розповісти ЗСУ. Тобто людина, ну, або не зрозуміла, про що йшлося, або взагалі не подумала, але дозволила собі написати якби, ну, негативний такий коментар. Я спочатку хотіла відповісти, а потім я поставила собі запитання. Тобто, ну, на що тут відповідати? Людина або надала собі труда нормально прочитати і подумати, або людина не зрозуміла. Що в тому, що в іншому випадку я нічого не доведу. Тому я просто заблокувала людину і взяла собі це як кейс, як я буду робити у випадку негативних коментарів. Чому? Тому що одне діло, коли мені люди пишуть, що от так і так було б прикольно зробити те і те. На конструктивну критику я реагую завжди позитивно. Не те, що я прям біжу виконувати, тому що, ну, не завжди я готова, там, скажімо, виконувати. Але, в принципі, якщо це конструктивні якісь речі мені кажуть, то я реагую адекватно. Я не вважаю, що якщо ти там щось тобі написала, то це вже хейт. Але є люди, які пишуть негативні коментарі просто аби злити агресію, просто аби хейт заради хейту, знаєте, от таке щось. І я не вважаю, що діалог з такими людьми конструктивний, можливий. І є чимало людей, які свідомо чи несвідомо приходять в коментарі, аби посратися. Так само, ну, так як я все ж таки психіатр, я знаю, що приходять люди, які там, ну, не зовсім, скажімо, навіть і здорові, які таким чином об тебе будуть щось там своє реалізовувати. Тому я думаю, що видалити негативний коментар – це буде переважно те, що я буду робити, але я лишаю за собою можливість іноді і спробувати поговорити або ще щось. Тобто, взагалі я вважаю, що чим більше у нас в нашому арсеналі можливостей реагувати по-різному, іноді, знаєте, навчений психолог з такою купкою дипломів шле нахер тільки так, просто. От легко і з задоволенням. І іноді це найбільш правильна стратегія. Тому іноді можна бути хорошою, доброю дівчинкою, пояснювати. Іноді можна просто уникнути, <laughs> позбавити себе щастя подальшого спілкування з цією людиною. Тобто я за собою лишаю право вибору. Але я розумію, що чим більше аудиторія, тим більше буде людей, яким щось не подобається. Іноді це нормально.
Що тебе дратує у коментарі? В коментарях мене нічого не дратує, мені подобається, коли мені пишуть коментарі, пишіть. Ну, а щодо негативних коментарів, дивіться вище. Який у тебе найулюбленіший момент у виробництві контенту? Напевно, момент ідеї, яка в мене виникає, що от я хочу зробити отаке відео. А можливо, ви помітили, що нема в мене такої аж вже регулярності, от якось в мене так, скажімо, то густо, то пусто. Так, тому що це залежить від моєї завантаженості, чи є, чи нема часу, і від, скажімо, <laughs> такого рівня натхнення. Я дуже люблю, коли до мене приходять ідеї, і причому в мене як прийшла ідея, то все, я не можу себе стримати. У мене буває таке, що я там лежу собі спокійно вихідний день, підірвалася, побігла записувати відео. Цей момент я дуже люблю. І я люблю дуже момент, звісно, коли виходить нове відео, коли починаються перегляди, починаються коментарі, відгук. Я це люблю. Ти монтуєш відео, та чи подобається це тобі? Ну, якщо мається на увазі монтувати відео та оці там склейки якісь робити, ні, я не монтую. Чому? Тому що це бере велику дуже кількість часу. І я розумію, що ну, і так <laughs> робити відео – це значна така частина мого часу, що якщо я буду ще заморочуватися з монтажем, то в мене не буде мотивації це робити. Тому я собі дозволила бути в цьому моменті не ідеальною і не монтувати особливо відео. Де та грань, яку не перейдеш, коли ділишся інформацією? Чи можеш повністю розкритися глядачеві, чи є думки, якими не ділишся? Очевидно, як у живої та психічно <laughs> здорової збереженої людини у мене є особисті кордони. Відповідно, що є завжди інформація, яка є моєю особистою, якою я волію не ділитися. Хоча у своєму блозі я доволі, доволі деякі речі кажу відверто. Ну і зрозуміло, що мене ще обмежує. Мене обмежує, так як я все ж таки є психіатр, психотерапевт, хоч я на Ютубі, як то кажуть, і не при ісполненні, да, я тут просто як блогер, да, але все ж таки мене обмежують питання професійної етики.
Є такі речі, яких я не роблю. Наприклад, я не переходжу на особистості, я про це ще згодом буду казати. Там є питання відповідне. Я не займаюся діагностикою живих, <laughs> здорових людей, які про це не просили в публічному просторі. Не поширюю плітки, якісь мені це також не подобається. Ну от, напевно, що це є мої якісь такі обмеження. Ну, і звісно, що з особистим також я вважаю, що особисте життя має бути особистим. Для мене так. Але якщо для когось ні, то я поважаю думку кожного. Назви щось, що хотів би знати на початку ведення каналу. Ой, знаєте, хтось би мені сказав на початку ведення каналу, <laughs> що якщо ти взяв на себе таку ношу вести канал українською мовою, то в тебе не буде купи переглядів та підписників одразу. От хто б мені це сказав, я б, можливо, набагато спокійніше жила. Ну, а так, звісно, що все приходить з досвідом, і це нормально. Але це реально те, що було для мене, ну, я очікувала, що так буде, але я свідомо з перших днів вела свій блог українською. Чи планую щось змінити на каналі в найближчому майбутньому? Ну, на сьогодні не планую. Ніби все мені подобається. Є багато в мене ідей, що ще б я хотіла, але так от міняти на сьогодні ні. Але хто зна. Хто зна. З ким мрієш зробити колаб? В принципі, в мене немає такого, щоб я конкретно мріяла про колаб з якоюсь людиною, але я завжди відкрита. Ми робили, в мене навіть на каналі є спільне відео з моєю колегою, психологинею Сашею. Ми робили з нею відео про шизофренію. До цього ми там робили спільні етери. В принципі, я готова до співпраці як з колегами-психологами своїми, так і з парфумерними блогерами. Готова відкрита для пропозицій. Кого з блогерів любиш і ким надихаєшся? Ну, що стосується моїх психіатричних, психотерапевтичних, чесно, я нікого сильно не дивлюся. Більше щось мені там приносить. Якби простір професійний, там, да, там, стрічка того самого Фейсбуку, ну, в основному якийсь там відгомін. Не дивлюся. З парфумерних Я люблю Ірину Таламу дивитися, Віталія Гріна, Наталю Золотарьову, Альону Благодарну, Дмитра. Нікого не забула. Ну, насправді у мене, чесно, обмежена кількість вільного часу, але я намагаюся тих, хто мені подобається, дивитися і підтримувати лайками та коментарями, бо я знаю, що це важливо. Який контент тебе дратує? Оце важливе питання, тому що є в мене такі певні штуки, які ну прям <laughs> дуже сильно мене зачіпають. Мене дратує контент від психологів, психотерапевтів, там, де починають ставити діагнози, розбирати особистості якихось популярних діячів. Будь-кого. От просто коли на цьому людина робить контент. Я вважаю, що це є дуже неетично, це є порушення всіх етичних норм. Не можна взяти людину і почати їй публічно виставляти діагнози. Людина про це не просила. В принципі, це регламентується навіть законом України про психіатричну допомогу. Тому мене такий контент дратує, ну, для мене це, чесно, дно. Хайпувати на такому. А так, є певні відео, де розбирають якісь токсичні наративи, якусь там, ну, неправдиву інформацію. Так, круто, що люди беруть на себе труд цим займатися. Це класно, але важливо це робити, не переходячи все ж таки на особистості людей. А ще мене дратує російськомовний контент, причому суто, знаєте, рефлекторно. От я чую російську мову, мені не дуже приємно її чути. І це в мене давно, і це в мене не рік, і це в мене, в принципі, з 2014 року. Дратує. Що ще мене дратує? Ще мене дратує токсична езотерика, якої, на жаль, сьогодні дуже багато в нашому публічному просторі, тому що вона шкодить. Це поширення магічного мислення і всі ці історії. Мене дратує всрата, популярна психологія. Не хороша, якісна, а саме всрата. Ну, критерії всратості та сама токсична езотерика, якісь там незрозуміле позитивне мислення, оце все. Чи мала колись справу з культурою відміни, бойкотом? На щастя, такого досвіду у мене нема. І Я намагаюся сама в такому участі, принаймні активно, не приймати. Ну, якщо, звісно, не йдеться про русню, <laughs> да, якусь. Тому що ці люди самі поставили себе поза всіх людських законів та рамок. Ну, і знов-таки, що стосується попереднього питання, да, якщо розбирають і ставлять діагнози там якимось росіянцям, ну, це ок. Тому що вони живуть в Росії, і закон України про психіатричну допомогу для них не дійсний. І взагалі вони поставили себе в таке становище, що ніякі закони і права людини там не виконуються. Власне, це все. Я перед вами сповідалася у всіх своїх гріхах, не гріхах. Я буду дуже вдячна за вподобаєчки, за коментарі, за відгуки. І до нових зустрічей. Пока!